Шановні друзі, пропоную зараз провести приємну місію. Шановні друзі, ви знаєте, що нещодавно наші друзі, наші колеги, наші помічники, наші захисники, представники органів Державної служби надзвичайних ситуацій, наші лісівники відзначили свої професійні свята. І ми планували з вами позачергову сесію на минулому тижні і планували одразу після відзначення ними їх професійних свят запросити їх на пленарне засідання, але сесію ми з вами позачергову перенесли на чергове засідання. Тому нагороди, які ми планували вручити нашим колегам, нашим друзям, які допомагають сьогодні нам захищати наше місто, швидко реагувати на всі надзвичайні ситуації, на форс-мажорні ситуації, які виникають на території нашого міста, нашої громади, нашої області, нашої України. І також нашим працівникам органів надзвичайних ситуацій, Державної служби надзвичайних ситуацій, і також нашим лісівникам, які сьогодні також своєю професійною роботою допомагають нам з вами, нашим захисникам, будувати укріплення, допомагають нашим місцевим жителям отримати можливість опалювати свої приватні будинки. Різними способами вони сьогодні допомагають, як в перші дні окупації, початку війни, вони виділяли транспорт, вони і зараз по мобілізації надають техніку, транспорт, всіма можливостями допомагають нашій громаді, нашій Україні, нашим Збройним силам, нам з вами. Тому є приємна сьогодні у нас, друзі, з вами місія. На Погоджувальній раді всіма депутатами Сумської міської ради було обговорено, як нам це зробити. І ми прийняли рішення зробити це публічно на сесії Сумської міської ради, щоб громада бачила своїх героїв, щоб дійсно про це знали всі люди. Тому сьогодні, Олег Миколайович, прошу вас зачитувати текст.
За багаторічну сумлінну працю в галузі лісового господарства, вагомий особистий внесок у матеріальне забезпечення військових формувань, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівника лісу нагороджується директор державного підприємства «Сумське лісове господарство» Сороколіт Микола Володимирович.
Микола Володимирович, дякую вам за вашу роботу. Будемо співпрацювати і надалі. Всі листи на подовження договорів, які ви надіслали, ми опрацьовуємо, допоможемо і разом будемо працювати далі. Сергія Сергійовича Сітала немає, але Олег Миколайович, будь ласка.
А також головний інженер державного підприємства «Сумське лісове господарство» Сітало Сергій Сергійович.
Ви передасте, так?
Дякую.
За наполегливу сумлінну працю.
Дякую за нагороди, за те, що знаємо, що ти є лісова галузь, і всі присутні, це лісівники, всі відвідують ліс. А сьогодні в таку скрутну ситуацію, днину, всі захищаємо наші кордони і нашу Сумщину. Тому дякую всім.
За наполегливу сумлінну працю у сфері цивільного захисту, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків та з нагоди Дня рятівника нагороджується подякою міського голови начальник першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, полковник служби цивільного захисту Москаленко Іван Валерійович.
Служу українському народу.
Доброго дня. Це перш за усе визнання і нагорода всього нашого колективу, який з початку війни майже жив на роботі, не бачачи своїх рідних та близьких. Я також перед нашим колективом, який я очолюю, дуже низько вклоняюся.
Командир відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини 1-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області старший прапорщик служби цивільного захисту Тютюнник Володимир Миколайович.